Усім привіт, друзі! Розповідаю, що роблю. Значить, дзвінок, бодь, потрібно класно, Г Б Ц один і шість Каліновська, восьмий клоп. Без проблем. Є така у нас, значить, десятий рік, одинадцять вісімнадцять, в класному стані. Значить, по ній вже я зробив постіль розпредвала. Розпредвал також у нас в дуже, в дуже-дуже класному стані. Не побитий, не покусаний, нічого. Під датчик ФАС. Крутиться чудово, нічого не люфтить. Я його вже обжимав, все чудово. Це такий коротенький відеозвіт для власника. Пройшла вона першу моєчку, тут ось так виглядає все. Далі замінені втулки і замінені сідла. По площині вона взагалі лялечка, підварювалось колись ось це місце. Можливо, це переваримо, можливо, так і залишимо, воно ні на що не впливає. І, можливо, ось отут чуть-чуть підваримо. Так вона просто красотка. По ній я вже замінив сідло та направляючі втулки. Головочка просто буде бомбезна. Просто лялечка буде. Працюємо і знімаємо далі відеозвіт. Г Б Ц наша пройшла усі механічні обробки, продута, промита і готова до зборки. Значить, підварився один канал ось цей, переварили його, щоб було чотенько. І обварили трошки ось тут, де було погризено. Фрезернули, також прирізали сідло. Ось така краса у нас по сідлах. Все як ми любимо, ніяких шарошок, ніхто нічого не тре, новий клапан і вперед. Всі деталі відмиті. Розпредвал просто в ідеальному стані. Комплект нових клапанів. Випуск у нас Т Р В, Колбеншмідт. Рівень, дай Боже. Збираємо. Клапана засухарені, технічна рідина у нас налита, візуально нічого не тече, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Даже намека нема. Дивіться, сто відсотків герметичність. Ніякої притірки. Просто бомба буде. Ну ось і все, друзі.
Збираємо далі.
Ще одна Г Б Ц від Капіталина на моєму рахунку. одинадцять вісімнадцять моя ремонтувалася під клієнта. Обалденна головочка, не гнила, не заїздена, повністю відкапіталена. Сідло, втулки, клапана, поварка двох місць незначних, мі... мойка, постіль перевірили, прогнали, зібрали, відрегулювали, все чітко відмили, все як по заводу. Зазори випуск нуль сорок, пуск нуль двадцять п'ять, шайби від три дев'яносто п'ять до чотири тридцять п'ять. Товсті, хороші нові шайби.
Буде служитися головочка, ще дай Боже. Такий стан. Просто обалденно. Дивіться, який стан її. Просто обалденна головочка. Підписуйтесь, друзі, замовляйте, кому потрібно такі головки, присилайте свої в ремонт. Завжди радий зробити якісно свою роботу. Всім добра, ми погнали займатися наступним пацієнтом. Дивіться, яка ляпота. Десятий рік, один і шість головочка. Пакуємо.
Богдан Батькович работає як часики нахуй. Дякую вам за головку.